Росію їх взагалі треба виключити не то, що зі всіх видів спорту, а взагалі зі всього, що є на цьому світі, тому що е, вони кажуть, що ми нацисти, а насправді вони нацисти. Вони сьогодні роблять геноцид українського народу і вбивають невинних мирних людей. Тому їм одна дорога, тобто і їхньому головному ко- командувачу, який купу молодих людей зробив каліками, е, вбили кучу невинних людей, і жінок, і дітей, і дорога в них одна таки вати. Тому я про Росію взагалі ніколи. Я, в принципі, коли я бок- сам був діючим спортсменом, бив їх, і вони завжди там хахлом, там е, каже, от этот хохол наглий. Тому е, я хочу таки одне сказати: нас не треба визволяти ні від кого. Ми незалежна і вільна держава, тому е, настане час, е, що нас, е, крім е, спортсменів, Україну так ніхто не поважав, а тепер і вже і Україну в всьому світі поважають як е, незалежну націю. Тому перемога за нами, і слава Україні, і слава Збройним силам України.